Одразу три телефони гарячих ліній працюватимуть для тернополян у день виборів 28 жовтня. Зателефонувавши на них, можна буде повідомити про порушення та отримати відповідну консультацію. Їх ввели для упередження фальсифікацій. За словами спостерігачів, уже сьогодні задіяна масштабна кампанія з підміни народного волевиявлення. Трапляються випадки підкупу виборців та тиску на бюджетників.
Ми, я думаю, як і на минулих виборах, зіткнемося з тим, що позначки в виборчих бюлетнях будуть виглядати дуже цікавим чином, тобто замість звичних галочок там, чи хрестиків будуть букви О за освітян, вчителів, будуть букви Л за лікарів, будуть букви Б за бібліотекарів і таке інше.
Скільки точно міжнародних спостерігачів слідкуватимуть за перебігом виборів на Тернопільщині, невідомо. В Україні ж їх близько 3000. Сьогодні вони не роблять жодних оцінок і наразі вивчають ситуацію.
Много усилий есть для того, чтобы обеспечить прозрачный и честный процесс. С другой стороны, много опасений, что это может не случиться.
Щоб вибори на Тернопіллі були прозорими, в облраді навіть створили тимчасову контрольну комісію з питань дотримання виборчого законодавства, протидіяти корупції, адміністративному тиску та фальсифікаціям.
Ми ставимо перед собою кілька завдань. Перше – це недопущення адміністративного тиску на людей, котрі працюють в бюджетній системі або які якимось чином можуть піддаватися впливу, і їхня позиція щодо волевиявлення також може піддаватися якимось чином тиску. Друге – це запобіганню фальсифікаціям, тобто через прямий чи опосередкований тиск, який може вчинятися по відношенню до суб'єктів виборчого процесу.
Члени комісії також застерегли людей, які працюють на дільницях, щоб ті у своїй роботі керувались виборчим законодавством, адже за його порушення передбачена відповідальність і позбавлення волі на різні терміни.